Театр – це не стіни, театр – це люди, а театральна риболовля – це не про рибу, а про театр. Про театральне життя України та Кривого Рогу поговоримо на дивані. В гостях автор та ведучий порталу "Театральна риболовля" Сергій Винниченко. Сергіє, хочу вам потиснути руку. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Неймовірно радий вас бачити.
Вітання Кривому Рогу зі зручного дивану.
Ну, маю надію на те, що зручний диван – це не сарказм.
Ну, сидиться, сидить. Ні, я до сарказмів ще не дійшов, поки що все в реалі.
Тому що нам частіше за все після ефірів кажу, що це у вас такий незручний диван. Я кажу, щоб ненадовго затримувались, тому що у нас є певний хронометраж.
Жартують.
20 хвилин, які вже розпочалися. І я пропоную на початку, перед тим, як розпочати наш діалог, наше спілкування про вас, подивитися невеличке прев'ю. Давайте ми це зробимо. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Сергій Винниченко – засновник проєкту «Театральна риболовля» – інтернет-порталу про сучасний український театр в усіх його проявах. Від текстів про вистави поточного репертуару, оглядів театральних напрямів до маркетингового препарування театру, його процесів, формування бази знань про сучасний театр.
Багато чого можна дізнатися, поспілкувавшись з вами, подивившись прев'ю, але хочу вам найбанальніше питання поставити. Поясню чому. Тому що театральна риболовля для Кривого Рогу, для мене особисто поняття доволі незвичне. Знаю, що такий формат, він існує з 2018 року і до сих пір. Що все розпочиналося та на якому стані зараз знаходиться?
Зараз напередодні п'ятиріччя. 5 років театральної риболовлі. А розпочиналося все, ну, це 5 років самому сайту, порталу.
Сам.
Тому що про театр я пишу останні 15 років. І писав, писав, там опублікував, там опублікував, там десь відіслав. І потім, коли одне і те саме питання повторюється, так, я ж це вже відповідав. А я менеджер. І коли в мене повторна дія, її треба автоматизувати. Все дуже просто. Тому, коли я втомився згадувати, де в мене було <laughs> останній допис, де я його публікував, ну, рішення прийшло очевидне. Звісно, мене до нього так підштовхували. Де нам це шукати? Кажу, ну, будь ласка, Фейсбуки, там, це все. І в лютому, лютий 18-го Я сів і натиснув Facebook, і він запитав, як буде називатися сторінка. Як буде називатися сторінка? Хто його знає, як буде називатися сторінка? Я подумав, що я роблю? Я дивлюся вистав, багато вистав. Ну, слово «багато», це, якщо буде цікаво, в цифри можемо перейти, але ну, це реально багато.
Ну, давайте приблизно.
Ні-ні, в мене точно,
На рік, на 5. Давайте точно.
Сезон, от цей сезон, який є 22-23, це 122 вистави. Це військовий час, це обмеження, це все таке інше. 122. Якісь там передодні були максимальні 150 було. Ну, просто далі дні закінчуються в місяці. <laughs> Треба якось...
І так місяців роки <laughs> просто зрозумів.
Ну, тому приблизно так. І я подумав, що я роблю? Я дивлюся багато вистав, і далі треба їх якось сортувати, ну, для себе. Я розкладаю на корзинки. Перша корзинка – це таке недосмаження. Сам не доїв, нікому не рекомендую. Друга корзинка 7-8 таке, воно в мене називається недосмаження. От нормально, але чогось не вистачає, іноді суттєво. Ну і золоті рибки, звісно. Про золоті рибки цього сезону, що пішов, ми зробили таку студію, я називаю своїх друзів професійними театральними глядачами. Вони відкараскуються, кажуть, та ми поряд з тобою, <laughs> поряд зі мною. Вони подивилися там, ну, під 40 вистав, 30 з чимось вистав за сезон. Кажу, дивіться, люди за життя стільки не дивляться, а ви за сезон подивилися, що ви на мене рівняєтеся? Заспокоїлися і записали. У нас вийшов такий запис в 20 хвилин ми точно не втиснулися, у нас було 4 години запису.
Так, я просто хвилююсь, що, можливо, у нас буде ціла серія дивану Культфронту, присвячена театральній риболовлі.
Я вам хочу сказати, що театр, якщо туди зануритися, це цікаво. Якщо головна помилка всіх театрів, от такий сукупний український театр, да, узагальнимо, от в щось одне його поставимо, головна помилка, вони думають, що про них хтось знає. Оце помилка, тому що це не так. Чому нас доганяють в соціальних мережах ця контекстна реклама з будь-чим, з Аліекспресами, не знаю, з гудзиками, без брендів, <laughs> від панчох до капелюшків, так можна сказати.
Давайте без брендів, тому що зараз <laughs> скажуть дякую. Можна.
Нас доганяють все, але без театру. Тобто чогось там театру немає. Звісно, театрали такі, ой, ми там будинок з колонами, стоїмо в центрі міста, як нас можуть не знати? Можуть вас не знати.
В Черкасах, ні, вибачте, в Рівному. В Рівному стоїть через квартальчик величезний кінотеатр "Україна" і величезний театр з колонами, Рівненський музично-драматичний театр. Так містяни їх плутають. Зустрічаємося біля кінотеатра, прийшов до театру, ну і навпаки. Я так одразу, щоб приклади були з інших міст. Тому отак. І оці корзинки я розкладав, розкладав, і професійне свято, День театру, це зазвичай 27 березня. Всі святкують окремо, я так само трішечки там долучаюся, але своє свято прив'язую до Дня рибалки. Дуже зручно, посередині літа, сезон один закінчився, інший почався, і от у мене День рибалки, на нього оці 122 вистави, які в сезон я подивився, їх тун-тун-тун, сіли, розклали, про золоті рибки окремо розказали.
Зрозумів, у вас є таке поняття, як дайджести, які виходять кожен місяць.
Так.
Я хотів би зупинитися, так як у нас Диван Культфронт, на певному форматі, який мав чи навіть зараз має назву «24 миттєвості війни». Зараз виходить такий формат дайджесту чи ні?
Цей формат з 24 лютого мій портал перейшов в режим телетайпу, не знаю, факсу, от чогось такого. Тобто не було часу на узагальнення, ну і не було можливості на узагальнення, треба було фіксувати. Потік інформації був незвичайно великий, потік, прірва всього, причому як на фронті, фронт у нас, вибачте, він один, все решта тил, і ми так само диван в тилу. І цей тил треба було сортувати так само. Були знову-таки політичні, військові блогери-оглядачі, які фіксували, там, аналізували діпстейт, ну і так далі, і так далі. А культурну оцю частину, і, зокрема, театральну, вона лишалася трішечки там в тіні. І її я фіксував. Тобто в тому самому там березні Бенедикт Камбербетч отримував зірку на Алеї Слави в Америці, і в нього була там промова, 40 хвилин якась в нього була промова, і він там шматочок говорив слова на підтримку. Тобто я знайшов це відео повністю, я його знайшов, вирізав те, що треба, перетитрував, виклав і кажу: о, там Україну підтримують.
Там про нас.
Там Ерік Еммануел Шмідт, драматург французький, французько-бельгійський, щось там написав, зробив, це сюди. От. І оця фіксація пішла. І звідти П'ята ранку 24 числа, це назва однієї з вистав, яка з'явилася. От, і так от я це поєднав. Зараз такого формату немає сенсу в ньому, він втратився, тому що зараз ми все ж таки трішки вже так зупинилися на балансі, і дайджести стали ну, потокова. Там є частина і про людей театру на фронті, і є, звісно, безліч скандалів, які національними вже стали змаганнями в нашій країні. Театр не виключення, і там скандалів вистачає замість того, щоб робити вау, прекрасні вистави і вау, прекрасні промоції. І про це все, безумовно, є дайджест.
Про це можна почитати.
Будь ласка.
Хочу поставити вам також запитання, як до менеджера, який все переводить на автомат. А якими були питання від тих людей, які цікавилися театральним життям, що потрібно було переводити в це в такий автоматичний режим? Які найбільш часто задаваємі питання до вас?
Зазвичай це що подивитися. <laughs> Ну, от воно найширше, найбанальніше і найскладніше одночасно. Тому що, що значить, що подивитися? Я не можу сказати, що подивитися. Ви мені розкажіть, що ви до цього дивилися, що з цього зайшло, що з цього не зайшло, чого очікуєте. Тому в мене є на порталі є цілий розділ, називається «Театральний навігатор». Його можна, там є лист опитування, <laughs> можна написати, я там хочу побачити зірку з телевізора на сцені, от, і я зроблю підборочку, там можна визначити на місяць там, чи на який період, і виберу. Там цікаві, доводилося вставляти цікаві параметри запитань. Якось була ситуація, чоловік замовляє цей навігатор, каже: слухай, я не хочу це все заповнити, мені все по барабану, абсолютно, але мені треба, щоб покороче. Кажу, в сенсі, тобто вистава покороче? А, ну, я ж, звісно, намагаюся зрозуміти, що для чого. Виходить, що він там десь трішечки накосячив. А його дівчина чи жінка, ну, вона полюбляє театр. Йому треба було залагодити, а сам він ні. Він театр не моє, тому покороче. І що там буде? Там Богдан Михайлович Бенюк буде на сцені стрибати, чи що там буде, неважливо. Покороче. Окей, я тоді додав цей параметр. Ну, для когось він виявився важливим.
Ні, а вже ж.
Слухайте, я навіть і не знаю, що може бути покоротше, тому що дивився, то все начебто на дві дії. Це за стандарт.
Ні. Є безліч форматів. Є документальні вистави, вони зазвичай не йдуть довго. А сучасний театральний простір, він тяжіє до документалістики, до театральної документалістики, де ми фіксуємо те, що відбувається з нами зараз під час цієї війни, яка триває. Тобто це не рефлексія, це не переосмислення, а рефлексія в сенсі просто погляд назад. От ми зупинилися, розвернулися, подивилися, ага, зафіксували. Є тілесні вистави, є пластичні вистави, є вистави, є Київ Модерн Балет, Раду Поклітару, який і в Кривий Ріг привозить свої вистави. В нього є одноактові балети. Це досить...
Балети – це тема моєї дружини, тому що вона хореограф-постановник, вона там все хоче, вона мені якесь там посилання нещодавно скинула, каже, так, купуй два квитки мені, моїй мамі, вона також в цій сфері, а каже, а ні, ми ж забули ще про доньку нашу дорослу, <laughs> тому давай ще на неї, я так розумію, що я там буду нормально також спостерігати за всім цим балетом. Давайте про Кривий Ріг. Зараз завітали до Кривого Рогу. А як часто ви в нашому місті та мета цих візитів?
Я так, останні 15 років я в Києві, а до цього, ну, я і народився, і вчився в Кривому Розі.
Навіть так.
Ну, так,
Цієї інформації я не знайшов. Я багато ресурсів продивився.
І не те, що я якось це приховую, ну просто на пряме запитання я спокійно відповідаю. І тут час від часу бувають, ну, сімейні питання. А сімейні питання, вони такі, що дозволяють використовувати цей час і завітати, подивитися якусь виставу і в Кривому Розі. І, чесно кажучи, криворізькі театри не дуже часто бувають в Києві. Я навіть можу сказати точніше, що на останній раз криворізьку виставу в Києві я бачив в 18-му році.
Це ще до пандемії.
Це було ще, да, це ще було до пандемії. Да, іноді перетинаємося на якихось інших фестивалях. От зараз буквально в вересень-жовтень такий насичений фестивальний період. І Академія руху заявлена до участі в Кропивницькому, там буде фестиваль «Вересневі самоцвіти», і вони там показують свою виставу. А в Миколаєві на міжнародному фестивалі Homo Ludens буде Спільний проект, який народився під час вторгнення. Це театр одного актора Аве і Проспект. Вони, Паша Осікав і Андрій Богун, вони об'єдналися. Обидва працюють в форматі моновистав. Але вони об'єдналися, в них є вистава, називається «Діомонолог», тобто монолог на двох. І вони з цією виставою пройшли відбір на цей фестиваль і от будуть в...
Ви цю виставу дивились?
Я її наживо не бачив, я її бачив в відеоверсії. А наживо подивлюся безпосередньо в Миколаєві. Мене туди запросили членом експертної ради. І там буду, як це, прискіпливо вдивлятися в те, що хлопці зробили.
Давайте поставлю вам питання про одну з ваших поїздок до нашого міста. Ви давали інтерв'ю іншому виданню, не нашому телеканалу. І ви тоді спілкувалися про такий хештег «Травми мистецтва».
О, так.
Скажіть, будь ласка, це було 4 роки тому. Зараз, на ваш погляд, ну, знову ж таки, без там супер якоїсь критики, щось в Кривому Розі позитивно змінилося?
Зміни відбуваються, це факт, але їх треба фіксувати. І до тих пір, допоки я можу використовувати слово KPI, показники, цільова аудиторія і все таке інше. Нормально?
Так, вже ж.
От, до тих пір, допоки ці слова не стануть нормальними в театральному просторі, ми цих змін не будемо відчувати. Ну, тобто вони ніби є, але їх ніби і нема. Наприклад, театральна риболовля свого часу започаткувала такий проект, який називається «Театральні міста України». Він народився от прямо під час першої пандемії, коли нас всіх закрили, і ми всі в чотирьох стінах, але з інтернетом. Ну, от. І в мене була така історія, мені все треба порахувати, скільки, де, кого і яких. І у нас були якісь зустрічі, якісь прям дебати, театр і критика, де критики кажуть, нас ніхто не публікує, театри кажуть, про нас ніхто не пише. І коли мені дали слово, кажу конкретно, про всіх не пишуть чи про когось? Ні, ну, про когось там пишуть. Всіх не публікують чи когось публікують? О, когось публікують. Скільки кого? І тут нас всіх закрили, і я кажу, що, будь ласка, ресурси риболовлі є, я це все можу зібрати, структурувати, оцифрувати, діджиталізувати і якось це в таблички, в діаграми, в відсотки це перевести, щоб ми хоч щось могли про себе зрозуміти. І тоді це був 20-й рік. З березня по грудень тривав проєкт. Там було приблизно 300 театрів вийшли на зв'язок.
Це така трішечки менше половини. Інші не зрозуміли, кажуть, ви нам буклет дасте. Який буклет? Це інтернет-проєкт. Називається «Портал», і це керівники академічних обласних театрів, де там через завлітів не пробитися, я вже там телефоном набирав, пояснював, а вони мені казали, де буклет? Ну, от. І приблизно така, їм треба оця вся історія, в цих ваших інтернетах, там, не.
Потрібно. Я завжди цитував в таких ситуаціях одного з авторів, якого зараз не можна цитувати. Ось, але в нього там відбулося прощавання з папером.
Ну, ні, якщо з'явиться видавець, який скаже, мені цікава ця історія, ну, я точно, в мене є що написати, в мене таке є що написати, що було б, станки б ці видавали б це все. Повертаючись до Кривого Рогу, оця помилка, про яку я вже почав говорити, що всі думають, що про них все знають, вона фатальна для самих театрів, тому що про них реально ніхто не знає. І ця ситуація, вона не тільки по Кривому Рогу, вона по всій Україні. Я казав, да, плутають театр з кінотеатром, не можуть визначитися. І є театри, які не розуміють, що їм це треба, ігнорують. Ну, єдина театральна стрічка новин, вона так само театральна риболовля Ньюз. Театральна стрічка новин, тому що ви на Укрнеті, можна казати Укрнет?
Та думаю.
На Укрнеті <laughs> ви можете
Скажете дякую.
побачити новини там спорту, політики, економіки, там, не знаю, Києва і регіонів, але ви там не знайдете новин про театр. А кожного, ну, не знаю, не кожного дня, ну кожного тижня виходить за попередній рік, за 22-й рік в Україні, це ті, що зафіксовані і валідовані, да, театральною риболовлею, вийшло 220 вистав. Ну, я завжди кажу 220 плюс, тому що 220 і плюс ті дискомунікаційні театри, які ще не зрозуміли, що їм це треба. Ну, от, тому вони там плюс. І при цьому на початку 23-го року, тоді ще міністр культури виступає по телевізору в ефірі у Яніни Соколової і каже, наші закордонні партнери, як дізналися, що ми випустили 50 прем'єр в театрі, він чомусь згадав про театр, ну це йому не притаманно, але чомусь він згадав про це, ну можливо, якась там свіжа інформація. Каже 50. В смислі 50?
Ну так.
В мене валідованих 200, а там 50.
200 плюс.
І зараз в мене є такий проєкт, він називається «Театральні міста України», двокрапка.
Нам вже пишуть, ну, просто зазначу, вибачаю, що вас прорвав. Мінус одна хвилина, ну ми вже <laughs> більше проговорили.
Так, скільки ви ще будете в Кривому Розі, скажіть мені, будь ласка.
У мене завтра потяг, я їду на фестиваль в Ужгород, потім на прем'єру в Дніпро і повертаюся в Кривий Ріг через тиждень. Тобто наступна п'ятниця я повернувся і буду до кінця тижня і вже звідси їду на Миколаїв, тобто до 30-го, певно.
Давайте ми з вами домовимось. Якщо така можливість буде, у нас є диван «Культфронт», а є дещо інший проект, не знаю, чули ви про нього чи ні, він має назву «Дім», де ми говоримо про Україну, про людей, які вважають Україну наразі, Кривий Ріг, будь-яке місто України своїм домом. Я хочу вас запросити після вашого повернення в дещо інший формат, не студійний, а вже десь на вулиці поспілкуємось, можливо, там поруч з театром якраз, можливо, щось цікаве нам розповісти, тому що, на жаль, хронометраж, ну, я думаю, що там вам буде більше про що розповісти.
Без проблем.
Я вам хочу потиснути руку, сказати дуже дякую за цей ефір. Це було чудово, це було неймовірно. Ідіть до мене, будь ласка, на підлогу туди подивіться, будь ласка, та кажіть всім, бувайте.
І обов'язково ходіть до театру.